Доброго дня всім присутнім. Хотів би сьогодні розповісти про нашу сітку. Тобто, яка у нас йде по периметру. Сьогодні такий дощик моросить, тобто равликова погода, птах наш літає. Що хотів би сказати на рахунок сітки. У нас сітка чотирьохкамерна, зараз я її ближче покажу. Ось така у нас сітка. Чим вона якби хороша і чим ми це все поняли. Коли в нас така погода дощова, так, то в нас равлик лізе весь по сітці і він хоче тікати. Але за рахунок чотирьох камер ця сітка тримає. Тобто, бачите, ось у нас якраз він сидить, так, равлик, але він далі не поліз. Тобто, де не дає на щитах, навіть по землі лазять. Стежки, до речі, треба сапувати, щоб була чорна земля. Ось такого плану у нас сітка. Ну, тобто, якщо ми сьогодні, ну, тобто ми кожен ранок проходимо і знімаємо равлика. Але равлик не долазить до четвертої камери. Тобто найбільше равлик, ну, ось видно по сліду навіть, він або в другому, максимально це в третьому кармані, четвертий, ну, це рідко, рідко, рідкість. Також стоїть пастух. Про пастух поговоримо в наступному відео. Я знімлю, як ми його ставили, розповім, як ставили і що з ним якби далі, які в нас складнощі були. Вот. Тобто це сітка, якби ми дуже довольні. Вона себе оправдала. Тобто по всьому периметру у нас вона натягнута. І ось буквально зранку я познімав там, ну, десь, може, штук 50 на сітці було. І ось ми бачимо, зараз у нас нижній карман і тільки на нижньому кармані сидить равлик. Ось. Тобто, бачите, равлик сидить тільки на нижньому. Тобто сьогодні ми навіть його особо не знімали, бо погода не сонячна, він не попечеться. Ось. А таким чином ми ходимо кожен ранок, годинки так в 6 утра, у половині сьомої, знімаємо равлика. І сьогодні також будемо кормити, тому що я дивлюсь, на щитах уже в нас немає корму, тому будемо сьогодні пробувати кормити. Наразі прийду познімаю, бо щось то сонце проявиться. Тобто якось так. Тому раджу, якщо хтось планує займатися в подальшому равликами, то беріть сітку тільки чотирьохкамерну. Бо в нас є і чотирьох, і трьох. Тобто чотирьох сітка дуже добра. Дуже добра. Все, всім до побачення.